Майже рік роботи Молодіжної ради Кодимської громади і як результат – участь і успіх в трьох масштабних проектах. Наразі ж молоді та амбітні люди долучилися до тренінгу в рамках школи молодіжних рад, що підтримує програма USAID «Говерла». Мета зустрічі – навчитися комунікувати та досліджувати потреби сучасної молоді, знайти нові ідеї та бачення для розвитку молодіжного потенціалу Кодимщини, отримати практичні навички участі в проектах та допомогти їх впровадженню на теренах рідного краю. Розповідають члени молодіжної ради та експертка проекту «Активна молодь. Сильна громада» Елла Петренко.
Цей проєкт фінансується за підтримки програми USAID «Говерла». І от сьогодні якраз у нас в Кодимі заключний тренінг в рамках школи молодіжних рад. Сьогодні ви бачили багато людей, молодих, і це дуже тішить, які хочуть змінити свою громаду. І наша задача нашого проєкту в тому, щоб допомогти їм, дати знання, щоб вони спробували попрактикувати. Ви сьогодні бачили, як вони проводять і опитування, тобто в нас не тільки теорія, це дуже багато таких практичних вправ, які вони можуть спробувати і подивитися, що бути активним – це не страшно, <laughs> це можна робити. І вони надихаються, підтримують один одного. І дуже хотіла би похвалити цю молодіжну раду, бо вони дуже активні і в них великі амбітні плани, і я дуже сподіваюся, що вони справдяться, і все у них, і я впевнена в тому, що все у них вийде. У нас якраз один із блоків школи молодіжних рад, ми цілий день був присвячений комунікації, і молодь якраз аналізувала, які канали комунікації можна використовувати для того, щоб їх почули всі, а не тільки там школярі або, наприклад, учнівська молодь чи студентська, яка є в їхньому оточенні, тому що молодь – це до 35 років. Тому якраз минулого разу ми знімали відео для Інстаграм, і це такі канали, які якраз молодь, якими користується, і там вона отримує ці дані. Однак є сайти, в тому числі сайт міської ради, на якому буде розроблено розділ «Молодіжна рада», і там теж молодь, яка старшого віку, да, яка цікавиться там політично, суспільно-політичним життям громади, вона теж там може знайти цю інформацію. Дуже супер, що ви зараз теж <laughs> знімаєте цей ролик, тому що для телебачення це теж є одним із каналів. Але хотіла би ще відзначити, що в молодіжній раді в них є вже закріплена людина, прес-секретар, це Іванка Калініченко, яка займається комунікаціями молодіжної ради із молоддю. Цей проєкт, в рамках якого сьогодні відбувається школа молодіжних рад, він так само впроваджується в ще трьох областях – це Одеська, Волинська і Рівненська.
І в кожній області по 10 громад. Тобто на Одещині це 10 громад увійшли в цей проект. І саме в цих 10 громадах наша організація Центр політичних студій, вона допомагає молодіжним радам, щоб вони стали спроможнішими. От в кінці липня ми будемо їхати, і четверо людей з Кодими, теж наших молодих активістів, вони будуть брати участь в таборуванні. Разом будемо підкорювати Говерлу. Це дуже символічно, тому що саме програма USAID Говерла, вона підтримала цей наш великий проект. І тому будемо підкорювати <laughs> і Говерлу, і так само там будемо стратегувати. Тобто цей компонент, проект, він дуже багатокомпонентний, є лише не тільки навчання школа молодіжних рад, а ще є і таборування, там, де молодь буде із всіх 30 громад з'їдеться, і вони будуть ділитися досвідом. Також будуть потім тренінги, які будуть кущові вже в Одесі, і також буде підтримка технічна. Тобто ми в рамках проекту будемо закуповувати набори обладнання, які передамо на молодіжній раді для того, щоб вони могли більш ефективніше працювати.
Серед досягнень молодіжної ради – розробка програми «Молодь Кодимщини», яка невдовзі буде ухвалена в стінах сесійної зали місцевими депутатами, розповідає голова молодіжної ради Євгеній Бублик. Додає, саме молодіжна рада Кодимської громади вже встигла себе гарно зарекомендувати і в рамках країни, бо неодноразово ставала активним учасником організованих тренінгів. Впевнений, попереду ще багато цікавого, а головне, мають докласти зусиль, аби потреби молодих людей навіть за складних воєнних часів враховувались та мали своє втілення в конкретних справах.
Ми є тим місточком між владою та молоддю, і ми вивчаємо потреби молоді, доносимо це до влади. Влада приймає рішення чи не приймає, дослуховується. Ось так. Тобто ми є такі ніби друзі для молоді. Про перспективи поговоримо. Наразі на розгляді у міській раді знаходиться програма розвитку молодь Кодимщини, яку наша ініціативна група молодих людей розробила в межах іншого проекту. Надіємося, що програму приймуть, виділять нам фінансування, і ми зможемо реалізувати потреби молоді через відповідні органи, відділ освіти, відділ культури, вони будуть організаторами, а ми просто будемо доносити, що молодь хоче. Також ви бачили на столі, спеціально ми розклали, у нас є невеличкий вже багаж, ми з молоддю відвідуємо різні тренінги. У нас наразі в громаді є два молодіжних працівника із сертифікатами від Міністерства молоді та спорту.
У нас є сертифікати Всеукраїнського екологічного форуму, у нас є сертифікати з інших тренінгів. Наші молоді люди активно себе проявляють на таких тренінгах, тому що це не про те, щоб поїхати, послухати. А на тренінг потрібно активно працювати, включатись, показувати якісь свої ідеї, своє бачення і так далі. І от нещодавно ми повернулися із тренінгу з міста Одеси. Тренінг був на тему адвокація. І наша молодь дуже активно себе проявила на тому тренінгу і навіть була в нашу сторону, в сторону нашої ініціативної групи було сказано, що Кодима – це молодіжна столиця. Тому що ми маємо дуже активних молодих людей, які дійсно хочуть змінити на краще становище своє як молоді і своїх молодих колег, учнів, однокласників, ну і так далі, друзів. Поки що результати нашої праці не видно і руками потрогати не можна, але от ми зараз працюємо над аналізом опитування, то в основному молодь турбує неможливість знайти роботу, це неможливість реалізувати себе так, як хоче там та чи інша молода людина. Це відсутність місць для проведення дозвілля. Так, ми розуміємо, що військовий стан і так далі, ну, дискотеки, клуби – це таке. Ось. Але є і інші варіанти, такі як молодіжний центр, молодіжні простори. Зокрема, ми знаходимося в так званому СОУПі, самоорганізуючий учбовий простір, де молодь теж може проводити свій час.
В перспективі в Кодимській громаді може з'явитися і скейт-майданчик, розповідає заступниця голови молодіжної ради Наталя. Каже, разом з молоддю підготували цей проєкт. Наразі потрібні кошти для його реалізації. Нині ж сподіваються на допомогу не лише влади, але й громадськості, яка б долучилася фінансово для зведення такого майданчика в місті.
Робота нашої молодіжної ради розпочалася майже рік тому. І ця робота розпочалася саме із проєкту, який до нас завітав. Це був перший проєкт у нашій громаді, яким займалася молодь. Це проєкт «Впливові». Ми вчилися писати проєкти. Ми обрали <laughs> такий проєкт – це створення скейт-парку. До речі, взяли ідею та приклад Балтської громади. І так ми і пояснювали це в проєкті. Ми десь впродовж 4 місяців командою працювали над цим проєктом. Нас вчили, як його створювати, всі етапи проходили, тобто було таке серйозне навчання. І потім ми його презентували на такому досить високому рівні для нашої громади. Це був Львів, це був форум, де майже вся Україна представляла свої проєкти. Ми його непогано захистили, до речі, отримали досить непогані оцінки за свою роботу. І З цього розпочалася наша робота, і потім ми вже поступово, наша команда, наша молодіжна рада влилася в різні проекти. Ось зараз ми є учасниками проєкту «Імпульс», де ми розробляємо програму для нашої молодіжної роботи в нашій громаді, а також проєкт «Активна молодь, сильна громада». Також це така школа молодіжних рад, де ми вчимося молодіжній роботі. Ми отримали найцінніше – це досвід, тому що ми навчилися створювати проекти, ми знаємо, до кого звертатися, до яких людей можна йти, щоб нам допомагали, і взагалі як працювати над проєктом. Тому це досвід для нашої молодіжної ради, для нашої громади. Ми, як молодіжна рада, почули молодь, тому що ми проводили опитування. Ми почули молодь, що молодь хоче мати спеціальне місце для того, щоб проводити своє таке дозвілля активне саме у цьому виді спорту. Дуже хочемо створити скейт-парк і для нашої Кодимщини, щоб наша молодь мала можливість вчитися такому спорту. Тому якщо <laughs> хтось бажає, а ми цього дуже хочемо, хочемо, щоб хтось долучився саме до того, щоб профінансувати частково, тому що частково погоджується міська рада профінансувати створення цього проєкту, але також ще потрібна фінансова допомога. Якщо є бажаючі, ми дуже на це чекаємо і будемо раді співпраці. Я працювала у цьому проєкті не одна. Анна також працює в позашкіллі. Ми разом створювали цей проєкт, разом віднаходили ідеї і старалися їх реалізувати.
Ну, цей проєкт був першим таким поштовхом, коли тільки створилась наша молодіжна рада, і ми зразу з ходу вступили в цей проєкт впливові. Це був великий досвід, тому що, як Наталя вже сказала, це доволі такий великий масштабний проєкт, великий форум. Можна було перейняти досвід інших громад. І також нам було приємно, що з Одеської області було всього дві громади, і одною з них стала наша Кодимська громада.
Кодимська міська рада активно працює над впровадженням інструментів самоврядування. Ми розуміємо, що наша відкритість, наша співпраця з громадою – це є шлях або це є ключ до успіху. І, звичайно, ми почали свою діяльність в першу чергу з молоді, тому що молодь – це драйв, молодь – це наше майбутнє, молодь – це те, хто буде розбудовувати, хто буде втілювати, хто буде бажати жити в цій державі. Тому ми рік назад створили молодіжну раду і Нашою метою було те, не просто створення, а просто те, щоб ця молодіжна рада працювала активно. Ми розуміємо, що молодь – це дуже динамічна категорія, і молодіжна рада – це якраз той орган консультативно-дорадчий, який буде постійно змінюватися, тому що у нас значна частина шкільної молоді, є молодь старшого віку, і згідно законодавства молодь – це 14-35 років. Тому ми, перше, що ми зробили, ми почали активно приймати участь в проєктах для того, щоб молодь закрутити, щоб їй було цікаво, щоб появився якийсь драйв, щоб появився досвід, щоб було бажання вчитися, розвиватися не тільки на рівні громади, а на рівні України. І ми успішно написали декілька проєктів, які виграли. Такі проєкти, як «Активна молодь, сильна громада» за підтримки проєкту USAID «Говерла» ми виграли, до нас зайшли, ось проєкт сьогодні працює. Ми працювали, ми ще працюємо з проєктом «Імпульс», теж від USAID «Говерла», і ми виграли на конкурсі проєкт «Впливові», про який вам розказували наші члени молодіжної ради. От участь у цих проєктах дала змогу сформувати команди по інтересах, команди по напрямках, і ви побачили, що дійсно це працює, що молодіжна рада – це не просто рішення міської ради, а це жива інституція, яка працює, розвивається і втілює в життя свої ідеї, звичайно, за підтримки міської ради.
А для того, щоб втілити в життя молодіжні ідеї, слід уважно вивчити запити молодої громадськості, правильно провести соціологічні опитування та опрацювати їх результати. Вчилися цьому і практично реалізовували на заключному тренінгу.
Те, що ви, наприклад, думаєте про якісь свої уявлення про певну проблему, що потрібно молоді, це може бути тільки ваша гіпотеза, тобто, ну, ви так думаєте. І тому треба отримати підтвердження цієї гіпотези, що да, це дійсно так. Для цього проводиться опитування, може бути анкетування, і воно може бути в різній формі усній, або може бути, наприклад, через Google форму. Сьогодні у нас, як я говорила зранку, тренінг, який уже завершальний школи молодіжних рад. Маємо ми сьогодні багато попрацювати практично, щоб подумати, над чим ви би хотіли сфокусуватися, який пріоритет поставити собі, на, наприклад, там, до кінця року чи на найближчі там, 1, 2, 3 місяці. Важливо, наприклад, опитувати молодь, чому сказали вік, стать, да? Щоб це не тільки були дівчата, бо це будуть проблеми, наприклад, тільки дівчат стосуватися. Треба вибирати і дівчат, і хлопців. Треба дивитися по віку. Ага, якщо ви питали тільки одних Там школярів, то значить треба десь подивитися і до когось підійти з такого більш старшого віку, бо молодь у нас до 35 років. Да? Тобто тут фіксуємо. Ваше буде завдання після того, як ви опитаєте молодь, записати, зробити презентацію на фліпчарті, на листочку. Тобто, скільки людей, ну, знаєте, як виборку, наприклад, там 20 людей, 5 жінок, 5 чоловіків, ну там от якби такий. І презентувати нам всім.
Члени молодіжної ради охоче долучилися до опитування. Для цього розділились на групи. Одні проводили телефонні опитування серед знайомих і друзів, інші поспішили на вулиці Кодими, аби поговорити з містянами. Яким хочуть бачити місто в майбутньому та що самі готові зробити, аби комфортно почуватися в рідному місті. З таких питань розпочали своє дослідження.
Що готові молоді люди зробити для того, щоб стало краще?
Ну, вони мають до цього приводити більше часу і ставитись до цього відповідально.
Добре, дякую.
Настя, я представник молодіжної ради. Хочу дати тобі запитання. Що готова ти сама особисто зробити для того, щоб стало краще в нас, в нашій громаді?
Ну, реалізувати якусь ідею.
Ну, реалізувати ідею. Ти готова?
Так, готова. Ну, лише не одна, а з допомогою якихось людей.
Наприклад, чого б ти хотіла, щоб в нас було в молодіжній раді, в нашій громаді?
Можливо, якесь місце, щоб ми могли проводити вільний час
Угу.
з користю, щоб нам було цікаво.
Зрозуміло. Угу. Щоб було де гарно провести час, так?
Так.
Все, я зрозуміла.
Привіт, я представник молодіжної ради, і я проводжу опитування серед молоді. Моє ім'я Ліза. Чи готовий ти відповісти на мої запитання?
Так, готовий.
Скільки тобі років?
17.
Як твоє ім'я?
Рома.
Де проживаєш?
В селі Петрівка.
Що ти хочеш змінити в своїй громаді?
Я би змінив дороги, напевне, по всьому району, по всій громаді.
Де молоді люди проводять своє дозвілля в громаді?
Напевне, в якихось закладах, можливо, на спортивних майданчиках і все.
Чи задоволений ти своєю громадою?
В принципі, так.
Привіт, я представниця молодіжної ради Кодимської громади. Мене звати Болеслава. Чи готовий ти пройти опитування?
Так, згоден.
Як тебе звати і скільки тобі років?
Мене звати Дмитро, мені 15 років.
Які, на твою думку, є у нашій громаді заклади, в яких можна проводити своє дозвілля?
Парк, стадіон, кафешки.
Чи задоволений ти своєю громадою?
Так, звісно.
Які б зусилля ти доклав би до якихось змін в нашій громаді?
Допоміг би відбудовувати всякі парки розваг.
А які ти місця проведення дозвілля відвідуєш сам?
Я відвідую парк, стадіон, кафешки, всякі розважальні центри.
Сьогодні Молодіжна рада Кодимщини об'єднує людей від 14 до 35 років. Всі вони радіють, що долучилися до цієї спільноти, бо вважають себе рушійною силою розвитку громади. Вони молоді, розумні, повні сил, наснаги та ідей, а головне – дуже люблять свій рідний край.
Я входжу в молодіжну раду і дуже раджу всім увійти в молодіжну раду, адже це те місце, де ми вирішуємо проблеми громади і знайти проблеми громади. Тому лише разом ми зможемо змінити майбутнє своєї громади. Сьогодні ми проводимо опитування молоді, що саме потрібно громаді, які саме проблеми в громаді і що молодь хоче змінити в громаді для кращого. Я б хотіла б змінити в громаді те, щоб для молоді стало більше дуже багато місць, де молодь могла б розвиватися, цікаво проводити час. Я особисто дуже люблю книжки, тому б хотіла бібліотеки, якийсь типу як магазин бібліотеки. Також проводити весело, там дискотеки, клуби, весело дозвілля якесь. Наша Кодима невелике місто, але дуже затишне, тут дуже багато рослин, зелених насаджень. І мені це дуже подобається, тому що те, що екологічно, це дуже корисно для нашої землі, адже зараз екологія дуже на низькому рівні, можна так сказати. А якщо її розвивати і доглядати землю, тоді всім набагато стане краще.
Я вважаю, що молодіжна рада – це ключ до майбутнього нашої громади. Зараз ми можемо наблюдати, що наша громада стає все краще і краще. Ти ось дивишся, як було раніше і як зараз. Тобто Лупашко Сергій Іванович, він робить все для нашої громади зі своєю командою, щоб вона процвітала та відкривати якісь нові заклади для молоді. Також молодіжній раді потрібні нові ідеї та свіжі проекти, над якими ми зараз працюємо. Ці проекти ми будемо втілювати з часом та з кількістю ресурсів, які нам будуть надавати. Я би хотіла, щоб в нашій громаді почали відкривати якісь спортивні майданчики, якісь спортшколи по типу якийсь бокс, карате, та дуже хотіла б, щоб відкрили плавання, ну, басейни там, ще книжкові гуртки, і щоб відкрили тут бібліотеку з сучасними книгами, які будуть до вподоби всій молоді.
Я вбачаю в молодіжній раді прогрес Кодимської громади, тому що молодь рухає громадою. Коли молодь прогресивна, коли молодь Вміє розставляти пріоритети, плани, то громада буде просуватися і далі. Сьогодні ми проведемо живе опитування молоді нашої громади. Ми зараз підемо на людні місця, там, де відпочиває наша молодь, і будемо задавати їй питання про те, що саме її турбує у розвитку нашої громади, що вона хотіла бачити у нашій громаді, які місця для дозвілу і взагалі, що б молодь хотіла побачити в нашій громаді, таке, щоб сказати, це наша громада і пишатися цим. Нашу громаду я хотів би бачити більш розвиненішою в тому, що щоб в нашу громаду залучались інші інвестори з інших громад, щоб наша громада могла стояти першою із громад взагалі Одеської області і України. На мою думку, Кодима дуже змінилася, тому що Кодима стала більш затишною, наприклад, більш є тротуарів, наприклад, так як, наприклад, я помітив те, що ну, в Кодимі стало більш зручніше і комфортніше проживати.
Ми проводили в громаді соціологічне опитування, і на його основі ми створили програму розвитку молодіжної політики, яку в найближчий час має затвердити. Ця програма описує наші плани на розвиток молодіжної політики на наступні 3 роки, де розписані наші дії в майбутньому, та ми на цю програму, скоріш за все, отримаємо фінансування. Також я є відповідальним за створення презентації цієї програми, та пізніше ми будемо її презентувати молоді. Саме суттєве – це ми плануємо підвищити рівень обізнаності молоді, тобто проводити профорієнтаційні заходи, проводити інші заходи, які спрямовані на підвищення потенціалу молоді.
Я займаюся висвітленням нашої роботи. Хочу сказати, що є це дуже особливою такою і важливою діяльністю, тому що зараз без висвітлення неможлива ніяка робота. Тобто таким чином ми залучаємо активну молодь, ми намагаємося її залучати також. Ми дуже стараємося якось це все гарно, тобто я зі своєї сторони це все гарно оформляю, для того, щоб воно виглядало більш світліше, яскравіше, щоб людям було цікаво цікавитися нашою діяльністю. Ми викладаємо статті, ми знімаємо ролики. Ось віднедавна ми зняли ролик про опитування в двох ліцеях. І тобто людям, я вважаю, що людям цікаво дивитися. І я думаю, що молодіжна рада нашої Кодимщини, вона буде процвітати за допомогою ось таких ось соцмережів і різних висвітлень.
Я вже сертифікований молодіжний працівник, працюю в самоорганізовуючому учбовому просторі. І органічно, що всі свої збори ми проводимо саме тут, у нашому просторі. Тому запрошуємо всіх бажаючих доєднатися до нас.
Проводити з користю час і пропонувати нам якісь пропозиції, можливо, в когось є якісь ідеї для проведення якихось заходів у нашому просторі. А так як зараз у дітей канікули, то ми охоче приймаємо всіх охочих, всіх відвідувачів. Діти приходять, користуються у нас комп'ютерами, у нас безкоштовний Wi-Fi. Також у нас можна пограти в настольні ігри. У нас є така доволі чудова колекція. Ми її поповнюємо. І також діти на літньому майданчику проводять свій час. Ну, і не тільки діти, а підлітки і старші. У нас проводять курси для людей елегантного віку, комп'ютерної грамотності. На літо зараз запускаємо курс підготовки до школи безкоштовний. Тому чекаємо всіх охочих, бажаючих. Будемо раді бачити вас у нашому просторі.
Вже рік ми тут працюємо, навчаємося, ми втілюємо якісь ідеї. Так, ми вже брали участь в трьох різних проєктах: проєкт «Імпульс», «Впливові». І зараз у нас є проєкт «Активна молодь, сильна громада». І ми плануємо як підсумок нашої роботи за рік існування нашої молодіжної ради на День молоді буде організована толока, так, і ми будемо її організовувати разом з молодіжною радою.
Моя задача, я проводжу опитування з нашими дітьми, залучаю їх до нас, щоб побільше було таких однодумців, людей, які хочуть щось змінити на краще в нашій громаді. І якби це гарно виходить. <laughs> Діти розказують про свої якісь мрії чи те, що вони хочуть, щоб у нас було, і готові також працювати і змінювати на краще.
Минулого року була створена молодіжна рада, до якої було залучено дуже багато молодих людей, і було проведено опитування, і ми вже знаємо, чим зараз молодь цікавиться, чого вона хоче. На сьогоднішній день у них є така мрія створити у нас на стадіоні скейт-майданчик. Ну, поки що все опирається в кошти, але у нас вже є проєкт, у нас вже є презентація цього проєкту, тобто ми можемо виходити на якісь другі рівні. Дуже цікаво з молоддю працювати і себе чувствуєш молодою. Молодіжна рада 35 дітей, учні і молодь, але це по всій громаді набагато більше, тому що це тільки костяк, який збирається тут раз на місяць. От на сьогоднішній день ми теж збираємося, приходимо і якісь проекти, якісь задуми втілюємо, стараємося. Ну, на сьогоднішній день ми пишемо програму «Молодь Кодимщини».
Вона вже в процесі, піде на наступний місяць на затвердження сесії.
В міській раді розповідають, пишаються ефективною роботою молоді і вже на першу річницю заснування молодіжної ради у серпні на молодих людей чекає важливий захід «Толока», де вони зможуть проявити свої чергові молодіжні активності, зазначає заступниця Кодимського міського голови Антоніна Москалюк.
В цьому році, в серпні місяці, це буде рік роботи нашої молодіжної ради. Ми плануємо в серпні місяці на День молоді зробити молодіжний фестиваль, фестиваль Толоку. Організовуємо туристичний комплекс в селі Круті, це рання Кодимщина, це доісторична Кодимщина, це наше місце, дуже історичне, багате. Ми там організовуємо музей, цілий історичний комплекс, і ми туди запрошуємо молодь для того, щоб вони попрацювали в вигляді толоки, зробили деякі молодіжні активності, ми їм зробимо екскурс в глибоку історію, ранню Кодимщину. І я думаю, це буде і підсумок роботи за рік, і старт на майбутній сезон. По запиту молоді ми створюємо молодіжний поки що простір. Ось буде в нас сесія, на цій сесії ми вже приймаємо рішення, у нас є проєкт рішення про створення молодіжного простору. По-перше, це буде СОП, а по-друге, ми їм виділяємо тут такий кабінет навпроти. І це буде такий невеликий комплекс, де буде працювати молодіжний працівник, тому що в нас є вже сертифіковані молодіжні працівники, і буде використовуватися простір СОПу для різного виду тренінгів, круглих столів, семінарів, різних активностей молоді, які вони можуть самі запропонувати, які вони можуть організувати самі, і, можливо, те, що ми можемо запропонувати і їм.